Добрий день усім, Максим у апарата, і ми сьогодні граємо в Geometry Dash, серія 3. Ну, а зараз я буду пояснювати за авторські права під відео, і тому ви можете там на пару десятків секунд перемотати. Так, ну що до авторських прав. Я хотів сказати, що під тим відео, яке було саме перша серія цієї гри, там було дві пісні Stereo Madness і Back on Track, тобто із цього рівня і ось цього от. І виходить, оце Stereo Madness, так, він виходить, там були такі авторські права, там, де частково було заблоковано в деяких країнах доступ до цього відео. А Back on Track, да, він нічого не робив, тобто, типу, там він ніяк не впливав. Тобто відео собі спокійно було, та і все, типу, Back on Track можна було оставити. Я поняв те, що це типу такі авторські права, які, скажімо так, дозволяються. Тобто там було написано те, що автор, оце автор, який написав цю от пісню Back on Track, він дозволяє використовувати свою пісню на YouTube. І тому, якщо я побачу те, що типу є авторські права, но на відео і на канал воно ніяк не впливає, то я буду залишати цю пісню. Да. Ну, все, я розказав, да, за авторські права. Давайте тепер будемо грати. Ну да, тут я вже нормально так рівнів попроходив. Бачите, вже скільки. Да, все з трьома монетками. Ну, навіть Квотерфанк пройшов, я пам'ятаю, на ньому бісився. Ну дивіться, зараз я заходжу в Clubstep. Дивіться, що хотів сказати. Тут у мене така тактика, я його проходжу по пару процентів на день. І так я по пару процентів буду його заучувати, і так я його через, може там через місяць, десь так отак я його пройду. Ну ладно, ну що, поїхали його проходити. Фух, да, багато я говорив. Все, може чуть-чуть передохнуть. Я трохи помовчу, а то якось дуже багато заговорився з цими авторськими правами. Так, тут обережно. Тут прижиматися. Ай, блін. Зараз, секундочку. Давайте я в практику зайду. Потренуюсь трохи. Ой, що за. Ой, мене ігра лагає, народ, мене ігра лагає, тихо. Так, тихо, мене ігра залагала. Я якраз пройшов. Так, тут надо. Оп. Так, тут оп-оп-оп. Все, хорошо. Так, тут нажимаємо на орби. Так, пригаємо, нажимаємо на всі, на всі. Отут тільки на 3. Оп, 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 оп. Отут оп, оп. Блін. Оце якраз на цьому місці і проіграв в прошлый раз. О, да-да, ось так, бачите. Бачите, у мене вже скіл, бачите, як вирос. Ой, тут не треба нажимати. Так, от оце місце важке.
Тут треба вниз опускатися. Ну ладно, я там перемоточку зроблю. Ну да, тут буде важко. Ну, хоча я, в принципі, вже тут пройшов те, що я хотів. Можна, я думаю, виключати практику. То вже буду потім учити, коли дойду до того моменту. Так, ще раз. Так, хорошо, монеточка є. Та, високо полетів. Рано нажав. Ну-ка, я попробую не прыгать после монетки. Ну да, так тоже можно, але мені удобніше прыгать. Так, щось не фортуха пошла.
Через певний час.
Так, тут просто опускаємося, зажимаємо, оп. Так, вверх, вверх, вверх. А, він перевернутий, він би його вниз потягнуло, но мені повезло. Так, тихо, давай, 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 хоп. Нет! Нет, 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 народ, нет. А, блин. Я там совершенно запутался, все. Так, ладно, ничего, все. Ничего страшного. Ничего страшного.
Ще через певний час. Це було досить неприємно.
Все, давайте, все, ще раз.
Щоб ви розуміли, якщо я далі би по цим орбам пропригав би, це вже був би рекорд.
Надо просто ще раз практику сходить. Та пройду я практику. О, а тут все проходиться сразу. То есть, все сразу проходиться. Диви, писав би я би так у нормал моді. Зробив би, це було б вообще дуже круто.
І, народ, ви вже не представляєте, після практики практика дала своє.
47. Фух, народ, 47%, я 2% поставив, все. Я виконав ціль. Фух, це дуже добре. Отак по 2%, хоча б по 1% проходить, і я так буду, типа, за місяць десь може і пройду цей Clubstep. Ну, типа така тактика. Давайте я лучше вам Electrodynamix покажу, я теж його проходжу. Фух, і не пройшов п'ятий шлет, як я ці 2% поставив. Там теж дуже важкі моменти є. Так, тут треба позже прыгнуть. Так, ну да, бачите. Ну він, кстати, такий довольно сложний інсейн. Він, скажімо, щось між інсейном і демоном, я б сказав би, по сложності. Ай, блін. Я там не нажимав, тому що синій портал. Там, типа, коли жовтий портал, то треба нажимати, а коли синій, то спочатку нічого не робити, а потім уже нажати. Отак, да. Так, тут понизу. Метку не беру поки що. Есть. Зажимаем. Так, я тут спам трохи. Так, шар легенький.
Ех, це було близько.
Я міг би. Єсть, я це зробив. Блін, ну я прям до рекорду дошов, народ. Я до рекорду дошов. Ну, це вже хоча б щось.
Ну добре, не буду тягнути, давайте переступимо до фінальної спроби.
Ненавижу. Фух, погнали. Все, не хочу. Я не хочу.
Цікаво подумати, а хто зараз подумав, що я пройду його повністю?
Це кораблик дуже важкий. Ну, коротше, дивіться, я цей Electrodynamix проходжу по тому же принципу, що і Clubstep. Тільки тут чуть більше процентів, тому що це не демон. Ну да, таке діло у нас. Да, ну я показав вам, як я до рекорду доходжу. Уже Господь з ним. Уже, ну, поза записом уже переб'ю, що вже поділаєш. Ну, давайте, знаєте, давайте я краще зайду в маппаки. Да, ну, тут я отирав маппаки, да, тоже. Я покажу, я оцей грав map pack. Один уровень уже пройшов. Уже каберфой, таке все. От я пам'ятаю, цей портал грав. Давайте я вам покажу. Ну, прикольний уровень, дивіться. Да, так, тут кнопочка за монеткою полетіли. Оце, кстати, цю надпись можна розбитися. Так, тут так, прыжки, прыжки, прыжки. Або сильніше зажать. Так, об ці маленькі записи. Ой, записи, надписи не можна розбитися, це тільки об ту велику. Я вам зараз даже покажу. От бачите? Фух. Фух, монетку собрали. Портал. Поздно. Туда його, правильно. Туда його. Ладно, я в практику пойду.
Не буду тягнути і вставлю переможну спробу.
Ага, а так, значит, нельзя робити. Ясно.
Фух, я пройшов. Фух, так, хорошо, це дуже добре. Так, квести виконали даже. Дві монетки, це жалко, те, що я третю не собрав. Да. Ну тут ще у нас цей каберфлай, ну він сложний, я вам скажу так. Давайте я пару раз в нього отиграю, я думаю, хватить, тому що я вже стільки відео записав. Ну, вже відео записую довго. Тут, типа, як бачите, як спички наче. Так, мені прыжок отут сложно, отут сложно всіми з прыжками. Да. Ох. Тут ще скорость сама медленна і виходить. <clears throat> Тут скорость сама медленна і виходить, що він позже пригає. Як я сказав, ну ладно. Опа. О, диви, диви, як пошел. Метку. А, там можно было пролететь. Ну ладно, ничего. А чё ты так високо прыгнув? Пане, честно говоря, зараз я вже так відео довго знімаю, то що я думаю, що хватить уже. Та я вже поза записом буду грати. Да. О, дивіться, який фон став. Бачите, типа тут фон такий, в якому оце, який ти останній уровень грав, да, і такий фон в ігрі на меню. Кстати, давайте подивимося статистику. 150, 156 тисяч прыжков, 16,5 тисяч попыток, 144 звезды, 391 діамант, 4,5 тисячі орбов собрав я. Ну, 13 рівнів виконав, 35 онлайн уровней відіграв, 2 інсейн уровня відіграв теж. Secret Coin 43. Ці серебряні монетки 13, map pack 4. Раунд 30, ну це вже для цих, для професіоналів. 13 уровней оцінив. І рейтед. Ну, типу лайк чи дизлайк 13 уровней, а так 2 уровня именно рейднув. 3. Ну, давайте я сундучок заберу ще. Ну все, я думаю, можна прощатися. Я вже 53 хвилини записую, я думаю, вже матеріалу достатньо. Ну що ж, всім до побачення і всім пока. Давайте іконку хлопнемо напоследок. Зараз, секунду, секунду. Блін, вони такі всі бистрі. Ось, все. Давайте, всім пока.